Ситуація з багатьма невідомими. Невідомо, хто має взяти на себе відповідальність за долю переселенців, які останні півроку жили в Ладинському санаторії. Фонд, який до цього фінансував їх утримання, чи влада, яка у законах України прописано, має обов'язок надати переселенцям тимчасове житло, придатне для користування, чи, власне, самі переселенці. У п'ятницю, шостого березня, спливає останній термін, у який вимушені переселенці мають залишити санаторій «Десна». Залишилось два дні.
Приватний київський фонд «Покрови Пресвятої Богородиці», директор нардеп Вадим Новинський півроку платив санаторію «Десна» за дах над головою і їжу для вимушених переселенців із зони АТО, серед яких і діти, чиї батьки залишились на Сході. Потім попередив, фінансування припиняє, з першого по шосте березня люди мають виїхати з санаторію. Фінансування ви по Ладинці ви припиняєте, так, переселенців утримання? Це вже остаточно.
Ну, по-видимому, да.
І от у той самий момент, коли одні перестали опікуватись цими людьми і черга інших взяти на себе відповідальність, виникли якісь незрозумілі складнощі. Бо досі фонд усе вирішував одноосібно, кажуть представники регіональної влади. Бо ніхто із представників влади особливо й не поцікавився рішенням фонду, кажуть у самому фонді.
Насколько я знаю, со мной никто не связывался, кроме управ... замначальника управления образования по поводу вот детей, которые без родителей. Но я же говорю, для нас это приоритетный вопрос. Детей без родителей никто не бросит.
А може, хтось іще й намагався зв'язатись, але не вийшло, як досі не виходило і у нас.
Доступ відсутній. Доступ відсутній.
Рівно тиждень тому ми їздили в Ладанку, аби почути від людей. Вони не знають, куди їм подітися далі. Рівно тиждень тому їх там було ще сто вісімнадцять.
Було сто вісімнадцять осіб, які проживали там. Е, Тепер залишилось сімдесят п'ять, сорок сім дітей, в тому числі десять дітей без батьків. Ситуація контролюється.
Ситуація може й контрольована, але не вирішена, каже волонтер Наталія Дудіч, сама переселенка з Луганська, яка вже у Чернігові заснувала фонд «Ера милосердя», аби допомагати іншим переселенцям.
У некоторых были две семьи, варианты жилья в Чернигове. Основная масса уехала домой, вернулись, брали билеты. Некоторые поехали на Донбасс, Горловку, Донецкая область, Луганскую область, туда уехали люди. Ну, как бы им никто не поможет и никто не откликается.
Зобов'язана відгукнутись влада. Наталія з іншими громадськими активістами складає звернення до неї на основі відповідних законів, у тому числі Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб.
Обов'язок у здійсненні надання тимчасового користування внутрішньо переміщеним особам житлового приміщення або соціального житла, придатного для проживання, покладається на обласну державну адміністрацію. Тобто є закони, Которые на сегодняшний день, ну, к сожалению, не выполняются. Э, Я вижу э, такое, нет желания.
Бажання нема у самих переселенців, каже Олег Русін.
Безпосередньо від людей, не на телефон гарячої лінії департаменту, а це сімсот двадцять чотири нуль дев'яносто п'ять, не на телефон сто один, відповідно М Н С багатоканальний, який теж налаштований для того, щоб надавати допомогу особам переміщеним, жодного звернення не було.
Ця розмова відбувається у вівторок увечері. У середу фахівці із соцзахисту та Державної служби з надзвичайних ситуацій таки їдуть до Ладанки, дочекавшись звернення від однієї з переселенок. Решта нібито й досі сподівається на допомогу фонду Новинського.
Фонд начебто виділяє там по дві тисячі гривень на кожну родину, вони переїжджають десь під Пущу-Водицю.
Представник фонду називає це маячнею.
И они, по-моему, пользуются слухами какими-то, и непонятно чем. Потому что у нас люди разъезжаются, а то, что по- речь идет о Пуще-Водице, это речь идет о детях, которые без родителей. Мы сейчас занимаемся тем, чтобы решить, э, либо они останутся там в Десне, либо они поедут в другое место.
Наталія Дудіч боїться віддавати дітей в інше місце і навіть в Пущу-Водицю. Про це телефоном під час довжелезної розмови каже Олегу Русіну.
Однажды итальянцы хотели именно сирот почему-то вывести куда-то.
Для дітей є місця в інтернаті Городній, для людини, яка за них відповідає, є посада.
Аби розібратись, хто ж таки відповідає за цих дітей без батьків і куди їх подіти, Олег Русін вирішує – треба відправити до санаторію ще й фахівця зі служби у справах дітей. А от дорослим переселенцям на винайм житла і життя має вистачити їх переселенських соцвиплат.
На родину до двох тисяч чотириста. За дві тисячі чотириста це є достатня сума для того, щоб винайняти житло.
Щоправда, є один нюанс. За лютий виплати люди не отримали і взагалі ці виплати призначені лише на півроку і вже за місяць закінчаться. Є ще соціальне житло, каже Олег Русін. Щоправда, воно навряд чи відповідає пункту згаданого закону про житло, придатне для проживання. У регіональному штабі з питань, пов'язаних із соціальним забезпеченням переселенців, визнають, переважно це покинуті хати у селах.
Це не Красна площа, але є е, ще районні адміністрації, у яких є там приміщення. Треба шукати. Шукати будемо, знайдемо. Вода не тече під камінь, який лежить.
Але під цей лежачий камінь тече час, якого залишилось аж два дні.
Не накручуйте ситуацію.
Ні, я не накручую, я просто припускаю. От вони до вас не звернулись у ці три дні.
Ви знаєте, як Господь каже, буде день, буде піща. Прийде шосте березня, побачимо. Я вам ще раз кажу, в п'ятницю було, в четвер було сто вісімнадцять, на сьогоднішній день сімдесят п'ять осіб. Ситуація контрольована.
Проста життєва арифметика. Кількість переселенців зменшується за рахунок тих, хто так і не дочекався допомоги і вирішив, краще обстрілювана домівка на Сході, ніж відсутність домівки в Україні, яка так радо зустріла і допомогла. У задачі питається, що ж ці переселенці розповідатимуть про українську владу на уже і так сепаратистському Сході.